Це єдине відео, яке вам потрібно подивитися про масаж обличчя.
Я
Схильна до набряків саме обличчя, як на зло. І коли мені потрібна швидка реанімація, в хід іде масаж.
ло.
Я роблю його за допомогою гуаша. А це мої нові девайси від Mermade.
А.
Тут моє до, трошки запливші очі і просто якийсь не дуже фреш вигляд. Зараз будемо робити фреш. До того, як мої руки дійшли до гуаша, я передивилась мільйон відео дівчат з їх результатами, і це дійсно інколи дуже вражає.
Ш.
Зараз ви бачите мої покрокові рухи на прикладі однієї сторони.
І
Ще забула сказати, перед тим як почати масаж, десь 3 хвилини я обов'язково пригаю.
Обережно.
Обережно пропрацьовую кожну зону, і головне, ваша шкіра завжди має бути слизькою, тому сироватки не жалію. Я декілька разів її додаю під час масажу, і цей гіалуроновий серум від Mermade, до речі, дуже круто зволожує і не поглинається за секунду, що дає змогу спокійно по ньому працювати.
Я.
Попереджаючи деякі коментарі, почервоніння сходять дуже швидко, тому без паніки. Ролер я використовую в кінці процедури, в ідеалі ще потримати його в холодильнику, і це такий приємний охолоджуючий релакс після гуаша.
Руки. І.